Шановні друзі, всім привіт, всім гарного, головне мирного дня. І так ми продовжуємо нашу тему про лохину і хочемо ось що показати в наступному відео.
На дворі в нас вже весна і вже зовсім скоро ми розпочинаємо підготовчі роботи до висадки лохини нової партії саджанців.
Ось так у нас виглядає траншея, в яку ми висаджуємо корчі е, лохини. Траншею ми ще викопали в минулому році, орієнтовно в жовтні місяці, та частково засипали спеціальною землею з лісу. Звісно, що цієї землі для висадки лохини замало, тому в нас була можливість придбати цілий автомобіль такої землі, що, в принципі, вчора ми і зробили. Проте трішечки дорогою ціною нам видалась, далася дана земля. Чому? Дивіться далі, далі ми вам пояснимо. Ось, шановні друзі, як ми говорили, вчора привіз нам цілий вантажний здоровий автомобіль даної землі. Земля дуже в гарному стані, саме те, що нам потрібно для лохини. Проте, <laughs> як я вже зазначав, трішки дорогою ціною нам далася дана земля. Чому? Дивіться самі. Вчора приїхав вантажний автомобіль, на превеликий жаль, трішки зараз мокра земля. І, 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 і ось так він заїхав у таку, створив велику траншею і не міг, як би сказати, виїхати. На допомогу для вилучення автомобіля прибуло ще два автомобіля вантажні. Один із них це Урал, інший ЗІЛ сто тридцять один з лебідкою, а також трактор М Т З. Ось дивіться, якою, я знову ж таки кажу, ціною нам довелося вчора вилучати зазначену автівку. З одного боку було цікаво, зібрали майже пів села, з іншого боку трішки було жалко водія і всіх, хто нам допомагав. Проте було цікаво. Вся наша порятункова, скажімо так, операція по вилученню автомобіля тривала близько чотирьох годин з шістнадцятої години дня до двадцятої години вечора. На жаль, у нас не було часу та, мабуть, і можливості знімати загалом цю операцію по вилученню автомобіля, тому що якби було не до цього, довелося дуже багато самотужки працювати лопатами, чекати техніку, яка прямувала на вилучення автомобіля і так далі.
Проте все ж таки нам вдалося вчора вилучити дану автівку і отримати свою землю для висадки лохини. Мушу визнати, що земля дійсно у гарному стані, безпосередньо саме така земля нам була і потрібна. Тож в скорому часі продовжимо висаджувати плантації наших лохин.
Ну що ж,
Друзі, дякуємо, що ви слідкуєте за нашим каналом. Кому цікаво з приводу висадки лохини, пишіть в коментарі. І слідкуйте за нами надалі, чекайте наступних наших відео. Дякуємо всім за увагу і знову ж таки всім гарного дня і всього вам самого найкращого. Дякуємо за перегляди.